Все, давайте сбей, скупай доллар, вот все пропало, вот кошмар-кошмар. В общем, эскалация нарастает, однако в эту игру, конечно, можно и нужно играть вдвоем. Наш враг силен, беспощаден, организационно последователен, и у него дофига денег. Вражеские атаки на приграничье не прекращаются. Власти усиливают меры безопасности, устанавливают вот такие бетонные модульные конструкции. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube каналі Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжати неболію страждань. І повірте, цей день росіяни запам'ятають на дуже довго, тому що ми зібрали такі історії. Але про все по черзі. Не забувайте нам обов'язково лишати свого подобайку для поширення всієї зібраної інформації. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф і обов'язково донайте. Пам'ятайте, ми збираємо на пікапи для сил протиповітряної оборони, які зараз воюють на одному із найнебезпечніших напрямків. Їм конче необхідні швидкі і потужні колеса. Тож для того, щоб долучитися до підтримки нашої армії, переходьте за посиланням в нас в описі і обов'язково донатьте на Збройні Сили України. А ми. Ом розкажемо про те, чим кардинально відрізняються наші герої, хоча ми і так з вами про це непогано знаємо і з їхніми злочинцями, які вже починають стріляти по своїм, але про це трошки згодом. Допоки американці вирішили зняти з москалів останні трусіля. Вчора Америка істотно розширила список санкцій щодо Росії, включивши до нього сотні нових позицій. А найголовніше у тому числі і московську біржу, яка в результаті була змушена призупинити торги доларом і євро. І як і наслідок у російських містах, в обмінниках, паніка долар деякими місцями навіть став двохсотим. Недорогі росіяни влаштували веселі старти та загони. Хто першим стигне купити недружню валюту? Чем любопытны эти санкции? Ну, во-первых, паника идиотов, что все, давайте скупать доллар, вот все пропало, вот кошмар, кошмар. И тем, что нанесен тяжелейший удар по а, людям, не способным осознать то, когда и как будут действовать американцы, считающие, что, ну нет, ну все-таки, ну может можно отсидеться, но зачем делать такие резкие движения. Интересно сейчас, как будет себя вести ЦБ, потому что все их попытки объяснения курса доллара рынком теперь окончательно провалились. И то, что им говорили с самого начала, то, о чем годами уже говорит, ну, уже не первый год, Александр Михайлович Бабаков, слушать надо было. И действовать надо было самим на опережение, а не вот эта вечная попытка отсидеться, а вот мы тут, а вот мы здесь. Та звісно, відсидитися. ніхто ж нічого не помічає, що війна, яка спровокувала санкції і ізоляцію Російської Федерації. Звісно, звісно, ви й далі можете на щось сподіватися. Ну а чим далі, тим більше, бо без погроз та пропаганди, без твітів та постів у телеграмі, ви знаєте про кого я, без натяків та криків. Вчора сполучені Штати Америки тихо та вправно відпрацювали вихід на пускові рубежі. Ядерних ракет по Калінінграду, так би мовити, демонструючи, що Америка не боїться погроз Росії, і якщо Москва хоче влаштувати якусь провокацію, то Вашингтон готовий до дзеркальних дій. Так би мовити, в цю гру можна грати удвох: стратегічний бомбардувальник США за підтримки винищувачів Швеції та протичовнового літака. Німеччини провели супер успішне тренування. Це є відповідь Москві за навчання в Калінінграді з використанням іскандера. Ну що москалі? Підняли ставки. Який же буде ваш наступний хід? Починаємо з срочних і тривожних новостей. Американський ядерний бомбардировщик знову отработали удари по Калінінграду. Стратегічний бомбардировщик ВВС США Б-52H Stratofortress способный нести ядерное оружие, вылетел со стороны Польши, вышел на позицию пуска ракет по Калининград. Это произошло в нейтральных водах Балтийского моря, всего 200 километрах от города. Затем Б-52 сделал резкий крюк и улетел в сторону Прибалтики. По некоторым данным, этим маневром американский стратег сымитировал прорыв российской противовоздушной, противоракетной обороны и ракетно-ядерную атаку на нашу страну. В общем, Эскалация нарастает, однако в эту игру, конечно, можно и нужно играть вдвоем. Начальник генштаба вооруженных сил Беларуси Муравейко заявил, что по итогам совместных с Россией учений белорусские военные готовы к применению специальных боеприпасов, то есть ядерного оружия. Неприемлемый ущерб агрессору, разумеется, в самом крайнем случае нанесут и российские стратегические ядерные силы. Мене тільки цікавить, куди ж вони долітять. Хто крайній виявляється в цьому протистоянні? Все одно американці. Тобто, росіяни перші самі ж заговорили про ядерну війну. Потім вони передали боєголовки Білорусі, а винні в цьому піндоси. При тому США США відмовляють, наприклад, Польщі в отриманні ракет і в тому, щоб поставити їх на кордоні? Отак. Носик вносики з російськими ракетами в Білорусі, аби все одно не ескалювати. Я нагадаю, що поляки про це просять давно. А американці кажуть ні, ні. І навіть це все одно не влаштовує росіян, бо вони завжди чуєте, вони завжди на крок посаду за американцями, бо вони закриті на континенті, де самі ж розпочали війну, де ще є суперпотужні країни, воєнний альянс НАТО. Одним словом, їм завжди буде кому. Дати здачу. І так вони праві. Що б не відбувалося, Америка зможе дістати Російську Федерацію? А от чи зможе те саме зробити Москва? Здається, навряд наврядлі то що от, у нас дайте, сьогодні прям, не карібський кризіс, а Гораздо все хуже. Хуже, не лучше чому? Потому что с карибским Криенс все было объясню, понятно. Здесь ядерная угроза, и там ядерная угроза. Ну, то да. есть там вооружение, здесь вооружение. Встретились, дошли до точки, решили, решили, что все-таки как бы равноценно, что все-таки мы ничего не делаем, разошлись. Ну. При этом на самом деле никакой особой разрядки не было. Сейчас Ч -ч -ч. ситуация хуже, потому что Америка эскалирует, не... Это рав... разная вещь. Америка эскалирует не ядерным способом. Она двигает эту эти красную линию, пресловутую, неядерным ну способом. А это важно. Потому что очень сложно отвечать ядерным на неядерное. Потому что ты сразу становишься неправ. Они делают хитрость. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Когда ты не можешь ответить на вот эту мелочь жестко. И когда ты начинаешь на это, об этом громко говорить, ты выглядишь глупо. Они вот так делают. В этом весь риск. Более того, главный риск заключается в том, что не Америка эскалирует. Она ведь эскалирует все руками европейцев. И получается, что европейцы по факту делают действия, которые эскалируют, разрешают бить внутрь территории России. То же самое и с, э, с нашими резервами, с чем угодно, руками европейцев. И когда мы говорим, не мы, а некоторые коллеги говорят, да давайте по Польше дадим там значит, ответ, они вот поймут, а с чего Америка должна чего-то понять. Польша, да, пострадает, а Америка не пострадает, она там далеко. Якщо виходити із логіки російських пропагандистів, то виходить, що знову знову американці обскакали Росію. Хай за цією логікою вони використовують інші країни, але страждає в буквальному сенсі Росія. Росія використати нікого не може. Відтак, путіністи та ура патріоти, Крим, нашисти та автори хіта Київ за три дні налякані. Все, про що вони говорили, все, що Путін їм обіцяв, все пішло попис, попри їхні плани. Україна вже б'є по території Російської Федерації. Україна виносить всю протиповітряну оборону тимчасово окупованого півострова Крим, отримує зброю та боєприпаси, гроші та гарантії безпеки. Ніхто із ворогів Росії не йде на контакт та не готовий здавати свої та наші інтереси. Якось настрій суттєво зіпсувався після успіхів російської армії, наприклад, на авдіївському напрямку. Ви пам'ятаєте, тоді ми були в не найкращому стані, зокрема, через затягування голосування пакету підтримки для України. Але кілька місяців тому пропагандисти знову в теорії тримали ключі від Києва в кишені і вже розповідали про свою перемогу. А сьогодні якось вже тривожно їм, і вони готуються зустрічати двомільйонну армію. бы на кордоне жени но и я очень буду рад если окажетесь правы вы и они рухнут сами но мы обязаны допускать вероятность что они не рухнут потому что они все предыдущие разы почему-то не рухнули хотя они должны были 25 раз уже рухнуть поэтому давайте исходить из того что миллион миллион пятьсот они мобилизуют 2 миллиона они вооружат, из них полмиллиона, извините, украинских гастарбайтеров, и мы получим не в 2029 году, как говорит Писториус, а в 2027 году армию в 2 миллиона человек у наших границ. Давайте исходить из этого наихудшего варианта. Ну а если вы окажетесь правы, и они рухнут, я лично вам самый дорогой вискарь, который к тому времени может быть купить в Москве, я обязательно куплю. Но давайте исходить из того, что наш враг силен, беспощаден, организационно последователен, и у него дофига денег. Ну и тесно, зокрема, на настрое, пропагандистов, что, известно, сама ситуация на территории Російської Федерації нагнітається настрій нестабільністю у БНР. Якось зовсім непомітно для росіян. Білгородська область потроху перетворюється на санітарну зону. Це ж те, чого сам хотів воєнний злочинець Путін. Я нічого не путаю. Він же говорив про таку собі сіру зону між Україною та Росією, от і отримав її. Тепер кожен день все про що мріють недорогі росіяни, це про укриття. можешь что трошки и они початут мрять и про завершение войны атаки на приграничке не прекращаются власти усиливают меры безопасности устанавливают вот такие бетонные модульные конструкции в тех местах где больше всего людей или монтируют на тех территориях которые чаще подвергаются вражеским обстрелам толстые бетонные стены защищают от поражающих элементов дополнительные модули устанавливают в октябрьском обстрелы каждый день у нас тут. И грохают, и бьют, и эти дроны летают. Плотная жилая застройка до ближайшего укрытия около километра. Детей надо укрывать. Вот недавно мы гуляли, беспилотник летел, а вот прятаться негде. Вот они кружат, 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 без конца кружат. Жители здесь живут, ходят в центр, в аптеку, в магазины. И при как говорится, угрозе бегут, но не успевают, потому что здесь же нет промежутки большие. Бетонные капсулы или как говорят белгородцы, островки безопасности, не раз спасали во время обстрелов. Укрытия помогают. Я недавно попала под обстріл на площади. Ну прям над головой взрывалось, забежала туда, сразу душа успокоилась, честно. Захожу с коляской, женщина тоже там прям молитвы читала, стояла. Страшно, честно. Место установки модулей жители выбирают сами, производят защитные конструкции на Белгородских заводах. Укрытие устанавливаемое у нас в районе имеют стандартные размеры 420 на 240. Они у нас изготавливаются в течение суток. Ну, сейчас мощности завода хватает, чтобы изготавливать 5 укрытий в день. До конца рабочей недели в Белгородский район привезут еще 20 модулей. Бетонные капсулы появятся также в поселках Дубовое, Майский, селах Таврово и Беломестное. Полина Быкова. Ох, шиш, ирония доли, да. Мало, то все завершитесь. Про перемоги на Хрещатику идут. Русские мальчики-победители-освободители. Насправді вийшло, що вони тепер думають про укриття. Але не переживайте, недорогі росіяни, адже Росія в Безопасності з росіянами Путін, з росіянами Бог і з росіянами СВОшники. Зараз, друзі, буде така історія, що у вас пупок розв'яжеться і від шоку, і від сміху. Бо православний герой, ну ота нова еліта Росії, військовий СВОшник. Влаштував скрєпну стрілянину біля монастиря. Історія, яку просто нездатні вигадати кіношники. Злочинець самовільно втік з війни і, мабуть, прихопив з собою автомат. Ну, його ж навчили використовувати зброю проти беззбройних цивільних. Ось він ці навички і використав проти своїх же. Вони ж молились за перемогу рускава оружжя, і воно перемогло. Військовий зупинив машину з двома жінками неподалік Оптинської пустелі і почав по ним стріляти. Він цілився в повітря і в землю, але одна куля все ж таки відрикошетила від асфальту і зачепила жінці стегно. Мабуть, все ж таки Бог їх за щось наказує. Ой, господі, сутя! ли? Травмат, що ли? Подожди, подожди, Боже, боже, милости. Их надо спасать, их надо забирать. А что так. случилось? Например? Батюшка, звоните в охрану. Батюшка, звоните в охрану. А, а, сажайте ее, сажайте. Ой, вылез! Может... Что, что случилось? Давай! Все вылез! Постой, постой. Постой! Прошу постой. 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 постой ради Христа. Постой, не делай этого. Не делай этого. Я тебя прошу ради Христа. Не делай этого. Я так виду стану, не сделай этого. Но класс. Все, про що мріяла, все ви що вкладалися, скрепи, вот это все ось воно звалилося на голови росіян. А все чому? Бо цих СВОшників Путін використав як гумовий на кинув в бойню на місці штурми. Хто вижив, знов пішов в бій. Хто помер, ну і амінь. А хто покалічений, той за добру традицію Росія викинути на узбіччя життя чи у смітник. Це відпрацьований матеріал і утримувати цих ветеранів, доглядати та опікуватись ними нікому. Для росіян вони злочинці і сміття. Оце сміття і починає гнети. я так, что смотрит, скоро будет стоять в всех российских местах. Братья и сестры, я заместитель командира армии защитников Отечества Ивана Александровича Атраковского по делам воинов, получивших увечья. И хочу обратиться к вам с просьбой о помощи, так как есть два бойца... На у нас это Седой и гимнаст, которым уже, как они считают, стыдно обращаться. Ребята сидят в ужасных условиях, ни еды, ничего нету у них, короче. Я вот сколько разговаривал по телефону с ним, у меня слезы текут с глаз. Поэтому давайте все вместе. Та що ж ви преонили? Ви ж, нащадки, такого великого народу. Наостанок трошки про верховного їхнього. І трошки уроків історії, курсу імені ВВ Путіна. Де динозаври походять від росіян. Господь Бог був русским. Піраміди будували українці, ну, бо були ж рабами фараонів, росіян. Ну і 300 спартанців. Вони теж мали російські паспорти. І це все при тому. Що Росії трошки більше аніж 30 років, але пафосу в них аж до Рюриковичів, які з'явилися ще до хрещення Росії тієї Росії, що й центром у Києві, і тільки через 300 років наші правоці скоять найбільший злочин у своєму житті. Вони створять Москву. Так що питання про курку та яйце вважаю закритим. Але хто ж там буде сперечатися із путіним? Родины. Мы отмечаем его с уважением к своей стране, с почитанием ее многовековой истории, заветов наших предков, их достижений и побед. Более тысячи лет назад начинался путь нашего Отечества в Великом Новгороде, Рюриковом городище, Старой Ладоге, Изборске. Здесь истоки нашей цивилизации, государственности и культуры – Здесь колыбель Руси, крупнейшего государства Европы своего времени, объединившего славянские, уграфинские, тюркские и другие племена от Балтики до Черного моря. Слава, державная мощь Древней Руси развивались и крепли величайшей эпохи Московского царства, Российской империи и Советского Союза. И все эти этапы... Одно ціле, з сучасної Росії. І подаму читаю. Парам пам пам пам. Дід зовсім зійшов з глузду, але ми про це з вами знаємо давно. Щоб він там не переписував, і скільки б собі він не намагався привласнити Русь, ми і світ. Це чудово знає. А що нам треба зробити? Нам треба зробити, щоб історія Російської Федерації обірвалася, спинилася. Крапка все немає її, немає ворогів, немає цього дикого племі. Як це зробити? Треба безкінечно посилювати нашу армію. Друзі, під завершення, звісно ж, нагадаю вам про наш збір на пікапи для сил протиповітряної оборони. Наша мета зібрати 640 тисяч. Понад 100 у нас вже є, але не вистачає саме вашої підтримки і допомоги. Тож донайте! В нас в описі ми залишили посилання на баночку. Ця баночка якраз і призначена для того, щоб назбирати не необхідну суму. Донайте, донайте заради нашої спільної перемоги. Не забувайте лишити вподобайку цьому випуску. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф і, звісно, бережіть себе. Бережіть Україну.